І хочемо, щоб вони ушли із нашої землі. Щоб ми мирне населення, чого вони прийшли на нашу землю, і наші діти, і наші внуки проливають кров. Наші батьки, діди, мій дід, правнук, моя тьотя рідна погибла на війні за нашу Україну, боролися, все, а тепер оце прийшли московські і оце тут нашу землю. Я
Вони в цьому монастирі сиділи вже дуже давно, а от чому саме зараз для вас стала це така остання? Що стало для вас
Тому що вони почали грабувати, виносити ікони із монастира. Усе оце грабують нас, грабують. Вже не можна терпіти далі. Ну, чого ж вони не їдуть на війну? Чого вони не захищають Україну, а Москву? Яка в них пропаганда? Яка в них пропаганда? Хай їдуть у Москву і там розказують своїм людям. А ми, українці, будемо вірити в свою українську церкву, у свою українську церкву.
Дякую.